Сьогодні хочу розпакувати своє замовлення сайту Makeup. Воно, як ви бачите, без упакування мейкапу, оскільки я забирала його на пункті самовивозу, і у них до цих пір є опція залишати упакування для повторного використання цією компанією. Давайте починати. Перше, що я замовила, оскільки в мене закінчилося, це ополіскувач для ротової порожнини Більш Ефект. Тут пів літра. Люблю його, використовую, і реально дозування і об'єм цього ополіскувача, воно ідеальне, як на мене. Тобто краще купити вже ось такий півлітровий, ніж купувати маленький по двісті п'ятдесят в окремих бутилочках. Наступне це такий хвойний екстракт для ванн Бішофіт Магній Плюс. Тут пів літра взяла для того, щоб робити такі хвойні ванночки для ніг. Я не приймаю ванну, люблю більше душ, тому буду використовувати, я думаю, дуже довго. Це для свого педикюрного застосування. <laughs> Думаю, що непоганий запах, дуже освіжаючий буде. Наступне це сухий шампунь Got to Be Extra Fresh Instant Fresh Up. Тут двісті мілілітрів, доволі яскраве упакування. Колись я щось схоже використовувала в маленькому форматі, тобто половинка цього двохсотмілілітрового об'єму. І мені зайшло, думаю, що це той самий продукт. Наступне це парфумований дезодорант «Зелений чай» від Comex, двадцять чотири години для жінок. Тут п'ятдесят мілілітрів, якщо я не помиляюся. Так. Він не тестується на, на тваринах, веган-формула, без алюмінія, без всього поганого. Маю надію, що це буде заміна мого улюбленого, десь тут вставлю посилання на відгук, деодоранта з Айхербу. Зараз він доволі дорого коштує, тому я шукаю щось таке на місцевому ринку, щоб замінити його. І ось такі ватні палички, тут бамбуковий і тут варіант, якщо я не помиляюсь, тут має бути саме не пластикова ця от основа, на якій тримаються ці ваточки. Ой, якось важко відкривається. Ах, моє розчарування, я все-таки його розпакувала, і це пластикова паличка, на жаль. Хоча тут було написано, що еко-френдлі, якщо я не помиляюся. Можливо, я помиляюся, оскільки я заміняла в корзині ці ватні палички, попередніх не було, я взяла ці, поклала, на жаль.
Ах, проте я можу сказати, що ці точно дерев'яні і їх переробить сама природа, якщо їх правильно компостувати. А загальна вартість цього замовлення була чотириста двадцять вісім гривень. У мене був подарунковий сертифікат на триста гривень, тому загальна вартість вийшла, якщо тут видно, сто двадцять вісім гривень. Те, що треба, зараз намагаюся брати лише те, що дійсно необхідно. Всі інші гроші перенаправляю на донати. Самі знаєте для кого. Цікаво, чи ви щось з цього використовували? Якщо так, то які ваші відгуки? Дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!